У Європі вирішили прискорити зусилля щодо позбавлення енергетичної залежності від Росії. Так, завтра Єврокомісія представить проект енергостратегії енергетичного союзу, який покликаний об'єднати зусилля ЄС у кремлівському протистоянні на енергоринку. Документ представить віце-президент ЄС Марош Шефчович. Він охарактеризував план як найбільш амбітний проект з часів заснування Союзу. Ядром нової стратегії є знищення кордонів між 28 енергоринками і зменшення залежності від Москви, яка неодноразово використовувала свої ресурси як засіб політичного тиску. Згідно з документом, держави-члени повинні будуть надавати угоди про постачання енергоносіїв з третіми країнами на перевірку щодо відповідності до законодавства ЄС. Раніше Європейський Союз планував переглянути енергетичні відносини з Росією, де особливу увагу буде приділено відносинам з Україною як основною державою-транзитером, що є надзвичайно актуальним у час, коли «Газпром» знову взявся за своє і погрожує повністю перекрити газ нашій державі. Про це заявив голова компанії Олексій Міллер. За його словами, «Нафтогаз» вчасно не надав передплату за блакитне паливо, і її начебто вистачає лише на 219 мільйонів кубометрів.
30 миллионов кубометров в сутки уже всего через 2 дня.
Втім, за заявою самого «Нафтогазу», замість замовлених в рамках контракту 114 мільйонів кубометрів газу, «Газпром» поставив лише 47 мільйонів кубометрів, що є прямим порушенням контракту. Українська компанія звернулася до російського «Газпрому» з вимогою пояснити невиконання заявки на постачання 22 лютого цього року передплаченого газу. А у відповідь російський газовий монополіст пригрозив зупинити поставки вже за 2 дні і називає свої дії серйозним ризиком для транзиту газу в Європу.